Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про Гаррі Поттера, про Джоан Ролінг, адже я прочитала основну частину, 7 книг про Гаррі Поттера. І не дарма, адже ця серія, до речі, ви знаєте, стала серією книг, які найбільше продаються у світі. Я прочитала всі 7 основних частин, плюс восьму частину, але це вже п'єса, як доповнення до основного всесвіту про Гаррі Поттера. І не дарма я говорю про Гаррі Поттера, адже 31 липня виповнюється 58 років Джоан Ролінг, і це, ви знаєте, британська письменниця, яка подарувала всьому світу такий класний всесвіт про Гаррі Поттера. Його читають як і маленькі, так і великі. Також, ви знаєте, вона пише детективи, але вже під іншим псевдонімом для дорослих. І цікаво, що Гаррі Поттера, першу частинку «Філософський камінь», коли Джоан Ролінг хотіла її опублікувати, то їй відмовило аж 12 видавництв. Але через рік їй відповіло видавництво лондонське Блумсбері, і тоді, звичайно, розпочалась така, скажімо, співпраця. Адже, до речі, «Келих вогню», зізнавалась Гаррі Поттер, це четверта частинка, і вона її писала досить важко, тому що там був розділ, який вона переписувала аж 13 разів. І цікаво, що «Філософський камінь» Джоан Ролінг надрукувала на старій друкарській машинці. І зараз я вважаю час перечитувати Гаррі Поттера, тому що там багато паралелей з Україною, з подіями в Україні, тому що, незважаючи, що це фентезі-світ, все ж таки там головна концепція, що добро бореться зі злом. І, звичайно, добро переможе, немає проміжних ліній. І, звичайно, спойлер, Гаррі Поттер переможе, а Волдеморт, він хоче всіх переманити на сторону зла. До речі, моя улюблена частина – це п'ята Гаррі Поттер і Орден Фенікса, також сьома Гаррі Поттер і Смертельні реліквії, ну і, звичайно, перша Гаррі Поттер і Філософський камінь. До речі, сьома частинка, вона просто неймовірно розпродалася по світу. Перший день 11 мільйонів проданих екземплярів за перший день. Це дуже багато і це дуже класно. Якщо ви не встигли прочитати Гаррі Поттера в дорослому віці, це нічого. Ви можете його читати так, як і я це зробила в дорослому віці, тому що це неймовірний світ, це дуже цікаві книги, і я всім його щиро рекомендую.